Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 23 вересня 2025 року. Ключові висновки. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп висловив упевненість у здатності України повністю звільнити всю свою міжнародно визнану територію, яку наразі окупувала Росія, після двосторонньої зустрічі з президентом України Зеленським на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Міністерство оборони Росії публічно визнало намір Росії просуватися далі в Харківську область у разі захоплення російськими військами Куп'янська, підтверджуючи оцінку Інституту вивчення війни щодо оперативних намірів Росії. Заява Міністерства оборони Росії від 23 вересня підриває неодноразові твердження Росії про те, що головна військова ціль на територіальні вимоги Росії в Україні обмежуються Луганською, Донецькою, Запорізькою та Херсонською областями. Російські чиновники, включаючи президента Росії Путіна, давно стверджують, що Росія хоче контролювати лише Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області як передумову для припинення війни. Поточні зусилля Росії щодо просування в Харківську область, область, яку російський уряд не анексував незаконно і наразі на неї не претендує, є показником того, що Росія зберігає територіальні амбіції поза чотирма вищезгаданими областями. Міністерство оборони Росії, можливо, робить цю заяву про оперативні наміри Росії, щоб виправдати перед російським суспільством та силами фронту поточні російські операції із захоплення Куп'янська.
У ніч з 22 на 23 вересня російські війська завдали серії ударів безпілотниками та ракетами по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили три балістичні ракети «Іскандер МКН-23» та 115 безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та «Пасток», з яких приблизно 60 були шахедами, з напрямків міст Курськ та Орел, Міллерово-Ростовська область, Шаталово-Смоленська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край та окупованого Гвардійського, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські засоби протиповітряної оборони збили або придушили 103 безпілотники, а також що 3 ракети та 12 безпілотників вразили 6 місць, а уламки впали у 8 невстановлених місцях. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по Дніпропетровській, Харківській, Кіровоградській, Полтавській, Одеській та Запорізькій областях. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Борової, Новопавлівки, на тактичному районі Добропілля та на заході Запорізької області. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області, на тактичному районі Костянтинівка-Дружківка та поблизу Сіверська. Українські війська нещодавно просунулися на Борівському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 22 вересня, показують, що російські війська завдають ударів по українських позиціях на захід від Нововодяного, на південний схід від Борової, що свідчить про те, що українські війська нещодавно повернули собі поля на захід від населеного пункту. Українські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 22 вересня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на північ Новомиколаївки, на північний схід від Новопавлівки.
Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 23 вересня, свідчать про те, що російські війська здійснили місію з інфільтрації на південному сході Іванівки, на південний захід від Новопавлівки. Інститут вивчення війни не вважає, що ця інфільтрація наразі є підтвердженою зміною контролю над місцевістю. Речник української бригади, що діє на Новопавлівському напрямку, повідомив 23 вересня, що російські війська на цьому напрямку продовжують проникати на українські позиції групами по 2-3 піхотинці, користуючись поганими погодними умовами. Речник додав, що російські війська найбільш активні вранці та вдень і зазвичай не здійснюють нічних штурмів, тоді як російські безпілотники та артилерія працюють цілодобово. Речник повідомив, що російські війська намагаються перешкоджати українським глобальним військовим льотним комплексам за допомогою баражуючих боєприпасів «Молнія» та розвідувальних безпілотників як базових літальних апаратів, щоб розширити дальність дії безпілотників з оглядом від першої особи FPV до 20-25 кілометрів за лінією фронту. Українські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 23 вересня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на південь Новоторецького та південь Бойківки, обидві на південний схід від Добропілля. Російський мілблогер стверджував, що російські війська утримують позиції в Бойківці та Новоторецькому. Головний сержант української бригади, яка діє на сусідньому Костянтинівському напрямку на схід від Добропілля, 23 вересня повідомив, що російські війська завдають ударів безпілотниками з позицій на Добропільському виступі по основних дорогах Донецької області, включаючи автомагістраль Т-0514 Краматорськ-Добропілля, щоб перешкодити українським глобальним військовим групам. Головний сержант додав, що українські війська перекрили російське логістичне забезпечення на Добропільському виступі.
Українські війська нещодавно просунулися на захід Запорізької області. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 22 вересня, свідчать про те, що українські війська нещодавно повернули територію та просунулися на південь від Степногірська, на захід від Оріхова, до Степногірської дитячої музичної школи. Начальник Запорізької обласної військової адміністрації України Іван Федоров 23 вересня повідомив, що в ніч з 22 на 23 вересня російські війська протягом 20 хвилин випустили 15 планируючих бомб по місту Запоріжжя. Федоров повідомив, що українська протиповітряна оборона збила 6 планируючих бомб, а 9 планируючих бомб вразили невстановлені місця в Запоріжжі. Речник української бригади, що діє на заході Запорізької області, повідомив, що російські війська час від часу проводять у цьому районі штурмові та розвідувальні місії з високим рівнем виснаження особового складу та поповнюють втрати особового складу найманцями з Африки або трудовими мігрантами, які фінансово мотивовані великими військовими контрактними виплатами. Речник заявив, що кожен 20-й російський солдат виживає після служби на Оріховському напрямку і що російське військове командування бреше своїм підлеглим про просування Росії в цьому напрямку, щоб переконати російський особовий склад здійснювати штурми. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 23 вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися вздовж південної залізниці на північному заході Вовчанська, на північний схід від Харкова. Національна поліція України 23 вересня повідомила, що російський безпілотник з оглядом від першої особи FPV збив цивільний автомобіль у Прудянці на північ від Харкова.
Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 23 вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південь Плещіївки, на південний схід від Костянтинівки. Додаткові геолокаційні відеозаписи, опубліковані 23 вересня, свідчать про те, що російські війська просунулися до центру Нелипівки на південний схід від Костянтинівки. Головний сержант української бригади, що діє на Костянтинівському напрямку, повідомив, що російські війська зосереджують морську піхоту та інші елітні підрозділи поблизу Костянтинівки, щоб підготуватися до операцій з охоплення українських фортечних поясів у майбутньому. Головний сержант повідомив, що російські війська намагаються перекрити українські наземні лінії зв'язку та завдають ударів по Костянтинівці артилерією, безпілотниками та керованими планируючими бомбами КАБ-250. Російські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 23 вересня, свідчать про те, що російські війська захопили Переїзне на південь від Сіверська. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 23 вересня, свідчать про те, що російські війська виконали місію з інфільтрації на північ від Сіверська. Інститут вивчення війни не вважає, що ця інфільтрація наразі є підтвердженою зміною контролю над місцевістю. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.